Зараз вже пропало друге ділення, да. Все-таки мені не показалось, воно мігало. Хоча сталося одне ділення. Питання, наскільки одного ділення хватить? Буде зараз відповідь, побачу. Одне ділення. Ставте ставки, скільки ще проїде. Вверх їду, на дру-, на, ну, типа, як я кажу, трошки йому важче в цю сторону. двадцять два кілометри на одному діленні, тобто регулярно виходить. Нема такого, що прям одне ділення і не тяне, тобто йомкость до, до кінця висаджує. двадцять три і сім проїхав. В цю сторону вітер такий сильніший виходить. Я думаю, що двадцять сім десь до тридцяти має проїхати. Я доїжджав, то починає він так, типу, вже смикати, дергать. Тоді я педалі включаю, а він трошки підталкує вже, виходить. Ну, з такого, що я вам скажу, класний ве-, ве-, велосипед чим? Він мене влазить в машину, прямо в салон. Руль опускає, сидіння я взагалі не чіпаю. А якщо у вас ще мінівен або это, то вообще ви туди і заганяєте. Даже якщо у вас маленький універсал, то теж так же само. Ось. Нравиться, що він маленький, легенько можна в квартиру занести. Мене ріст метр вісімдесят чотири не сказав. Так що для росту метр там шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, він зовсім ідеальний прям. Я на йому дивлюся, як, ну, слон на маленькому велосипедику. Але всі, коли мене бачать, то, коротше, посміхаються такі, що я, то есть, рослий. Я по тілосложенню не сильно, то есть, більш таки до худого. От. Тобто цікаво, див-, дивлюся я на йому зі сторони прям. Ну, подобається те, що от одне ділення двадцять два, як їхав, так і їде. Він просто, коли батарея вже повністю буде в ноль, то він буде смикатися вже ніби. А так, тапку в пол. Круїза немає, погано, що. Тут от зараз хочеться кнопочку нажати і не чіпати його. Ну, ніби ручку газу в кінець не, не тримати. Бо я мамі купив, називається Green Giant, вони в Україні є. То там є круїз, а тут круїза немає. Там система на шістдесят вольт і колесо на вісімсот, він дуже сильно валить. При моєму, при моїй вазі дев'яносто, то він, е, виїжджає на рівну дорогу сорок п'ять, я його розігнав. Тобто можна при такій дорозі сорок п'ять, навіть сорок сім, напевно, поїхати. Там далі вже не було куди їхати. Ось так.